Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ой, синочку ж мій, голубчику, мій.
Ой, ой, моя коточка. Ой, ой, я ж до тебе не притулюся, вже й не побачу. Ой, Боже мій, Боже мій, Боже. Ой, Господеньку, Господеньку, Господеньку.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не Жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Україно, молюся за тебе, як за матір духовну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
І ще молимо за спокій душі убієнного воїна Михайла і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння.
Ми проводжаємо сьогодні в останню путь Михайла Петровича Польового, нашого героя, молодшого сержанта Збройних сил України, захисника України, нашого захисника, воїна Михайла Петровича Польового. Загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині під Авдіївкою. У мирному житті цілком мирна, невойовнича людина. Народився в Жашкові, навчався, школу закінчив у Жашкові. Здобув спеціальність професійно-технічну. Не зупинився на цьому, навчався й далі. Закінчив університет Тараса Григоровича Шевченка. Сім'ї, на жаль, не було. І сьогодні мама й не дочекається від нього дітей, внуків. Хоча все життя, начебто й були спроби у Михайла стати військовим. І коли брат Володя пішов воювати, не знаходив собі місця, ходив, проходив медичні комісії, як вже розповідають свідки, зрадів, а це люди, які мають право казати так, зрадів, що піде допомагати братові, піде допомагати побратимам, захищати Україну і нас. І він знайшов кінець.
Ми сьогодні, провожаючи його, я щиро впевнений і вірю в те, що кожен житель нашої громади знає, заради чого він поклав своє життя. Невже йому не сиділося вдома, ходити на ставок, ловити рибу, слухати тишу, солов'їв? Але ні. Душа не давала цьому спокою. І він пішов за нас з вами. Тому сьогодні ми щиро і правдиво схиляємо голови і дякуємо. Михайло, дякуємо тобі, як нашому захисникові. Чи гірко це мамі було в день сімдесятип'ятиріччя отримати таку звістку? Це дуже м'які слова гірко. Це така рана, яка не заросте ніколи. Шрам буде ятрити. Але, Олена Прокопіївна, я від кожного жителя громади хочу вам подякувати за Михайла, за Володимира, за Василя, за ваших синів. Вам було надзвичайно важко виховувати їх, оскільки їх батько рано пішов з життя. Але вам вистачило мужності, сили виховати їх як справжніх українців, як справжніх борців за волю. Прийміть, будь ласка, співчуття від кожного жителя нашої громади. Я розумію, що слова не те, чим можна розрадити, але все рівно сьогодні, окрім слів, ми нічого не можемо вам надати. Я щиро бажаю, щоб ви пережили надзвичайно це горе. Хлопці ваші соколи підтримують вас обов'язково, вони не залишать вас у біді. Всі ми молимось за наших воїнів, щоб вони повернулись живими, тому що хто, як не вони, знають ціну життя, знають ціну перемоги і заради чого ця перемога. Яке покоління ми повинні виховати? І хто повинен будувати майбутнє України? І яка Україна має бути в майбутньому? Ми щиро молимось, вболіваємо за них і чекаємо їх живими. Ті, хто загинув, вічна шана і вічна пам'ять. Пам'ятаємо про них вічно. Слава воїну Михайлу, слава всім воїнам і слава Україні!
Мене звела так, доля, те, що Міша, покійний, загиблий Міш, яку я бачу на фотографії зараз, таку, як завжди його знав, веселого, рад бачить Володю. Вони мешкали в нашому селі маленькому Одаї, маленьке, невеличке село. Літо для них було це одеське, зимою вони, мабуть, приїжджали в Жашків. Будинок їх знаходився на вулиці, яке носить ім'я вулиця Перемоги. Бачите, як, на жаль, Міша до цього слова до перемоги не дожив. Господь Бог наділив йому прожити п'ятдесят один рік. п'ятдесят один рік. Володя і Міша – це не ті хлопці, які, коли почалася війна, не шукали шляхів піти в військкомат, не придумали собі хвороб, вони пішли захищати, в першу чергу, село Одай, де вони проживали, нашу Жашківщину, Черкащину, центр України, де сьогодні нам набагато спокійніше живеться, чим на сході, півдні і півночі України. Я співчуваю мамі Олені Прокопіївні. Я її розумію, тому що коли в тих сім'ях, де зараз сини, чоловіки, батьки там на сході, а ми тут в спокійному, можливо сказати, проживаємо місці. Війна відкотилась від Києва. Ми другими стали, ви замітите, ми в березні-квітні двадцять другого року зовсім іншими були, чим зараз. Чомусь ми стаємо, чи ми привикаємо до війни. Не можна привикнути, бо якщо ми про війну забудемо, знову вона прийде. І тому, коли я близько це співчуваю, знаю, коли і твій син там, і коли кожного вечора ти отримуєш звістку «Привіт, зо мною все добре», і ти лягаєш спати трохи спокійніше, а коли чотири-п'ять днів, шість немає цього дзвінка, от тоді задумуйся. І коли дзвонить телефон, страшно до нього підходити. Що я там почую? Чи добре, чи погано. І коли набираєш телефон, тобі відповідають, ваш син живий, але він в госпіталі. Ви розумієте, яка радість, він живий. Вже з радості із цього гарячу не питаєш, чи він з руками, чи він з ногами, головне живий. На жаль, ви, мамо, отримали зовсім іншу звістку, що у вас сина немає. Це страшно. Страшно, страшно. Прийміть мої співчуття. Вибачте, я вас не знав близько. Сьогодні попав на таку вашу сімейну втрату. Спасибі, що ви народили таких синів, захисників наших Спи спокійно, Міша.
На превеликий жаль, знову, знову і знову ми згуртовуємось, ми збираємось, аби разом з сім'єю розділити втрату, розділити горе, яке дуже сумно констатувати той факт, але дуже часто ми розділяємо разом з рідними. Але, як кажуть, таке сьогодення війни. Ми населення, яке далеко не чуємо вибухів. Ми живемо в центральній частині України. Можливо, слава Богу, що ми не чуємо цих вибухів. Завдяки патріотизму, завдяки молодим життям, таким як сьогодні поклав Михайло, можливо, Божому Слову. Але це люди, які наблизили і наближають таку довгоочікувану перемогу. І хочеться, коли ми в найближчому будущому будемо святкувати перемогу, завжди згадати тих хлопців, яким ми повинні все життя дякувати. Побратими зберуться за святковим столом, піднімлють третій тост, згадають всіх героїв. Однокласники так само в черговий раз, коли зберуться. Дуже приємно бачити, коли практично весь клас прийшов Михайла проводити. Однокласники згадають на черговому вечорі випускників. Давайте будемо згадувати тих, кому ми будемо все життя дякувати. Тому що, шановна Олена Прокопіївна, шановні брати, прийміть найщиріше співчуття від всіх військовослужбовців, від всіх Збройних сил України. Повірте, перемога буде. І брат помститься за брата. Це буде переможним кроком. Слава героям Жашківщини, слава герою Михайлу Польовому і слава Україні!
Героям слава!
Не качав по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Шановна Олена Прокопіївна, від імені Президента України, від Верховного Головнокомандувача, прийміть слова скорботи і прийміть цей прапор в пам'ять того, що дійсно ваш син загинув як герой. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.